Art city мандрує музеями України, щоб розповідати вам про найцікавіші мистецькі події. Сьогодні ми у Львові, у Національному музеї імені Андрея Шептицького, на виставці «Іконопис на тканині». В Національному музеї у Львові, заснованому митрополитом Андреєм Шептицьким, відкрилася виставка «Іконопис на тканині. сімнадцяте та перша половина вісімнадцятого століть». На виставці вперше представлено сакральні твори з фондів музею, виконані темперою чи олією на тканині. Иконы розкривають основні особливості іконографії того періоду. Перлина виставки – відреставрована плащаниця п'ятнадцятого століття. Цікаво, що більшість пам'яток ніколи не експонувалися.
Музей має унікальну колекцію іконопису, іконопису на основі дерев'яній, так, на іконних щитах і на тканині. Це якраз досить таки значна частина з колекції музею, яка нараховує десь понад чотири тисячі одиниць збереження. Колекція формувалася в основному в першій третині двадцятого століття, в значній частині була поповнена в шістдесятих-сімдесятих роках.
Стає зрозумілим, що іконопис на тканині властивий саме творчості художників, які працювали для західноукраїнських храмів. Це, можна сказати, національні риси ікономалярства. Иконы на полотні поруч з іконами на дошці посідали чільне місце в інтер'єрі храмів. За призначенням твори можна класифікувати за групами: настінні иконы, иконы з іконостаса, літургійні покрови на чашу і дискос, плащаниці, хоругви.
Багато глядачів, які приходять, кажуть, ми навіть не підозрювали, що ікона сімнадцятого, вісімнадцятого, початку вісімнадцятого століття може бути на тканині, бо всі звикли все, то все, що є на дерев'яному іконному щиті. В постійній експозиції є представлена ікона чотирнадцятого-вісімнадцятого століття на дерев'яній основі. Ікона на тканині, фактично хатня ікона експонувалася на окремих виставках, окремі иконы, фактично, які представлені на цій виставці, не експонувалися. Вони були змотані, в основному це на валах, стан їх був досить таки проблемний.
До уваги глядачів твори, які походять зі святилища храмів та з іконостасів, иконы на полотні. Це, зокрема, житійні иконы святих, иконы на євангельські теми, великоформатні иконы страстей Христових, Страшного суду та древа Єсеєвого на полотні.
ужиткові твори сакрального іконопису на тканині тощо. Майже усі твори комплексно відреставровано впродовж останніх трьох років у майстерні олійного малярства Національного музею.
Ми постановили до сторіччя дарування митрополитом Андреєм Шептицьким, коли буде відзначатися в цьому році, підготувати таку виставку. Питання виникало в нас дуже проблемне було те, що великоформатні речі, потрібні площі, столи відповідні, обладнання, де це можна було робити. Ми знайшли цей вихід, і реставратори готували цю виставку фактично три роки.
В одному із залів експозиції розміщено унікальну гаптовану пам'ятку, найдавнішу українську воздухоплащаницю, якій уже п'ятсот років. Реліквія належить церкві Архангела Михаїла, села Жирівка Пустомитівського району Львівської області.
Вона в тринадцятому році прийшла якраз до музею, сто років тому, десь приблизно в такий час. Але вона була поміняна на нову плащаницю. Себто громаді церкві митрополитом була подарована нова плащаниця, та плащаниця прийшла до музею і зберігається по нинішній день.
До комплексної реставрації пам'ятки залучено кошти, зібрані під час акції «Порятуймо пам'ятки мистецтва» на День музеїв у дві тисячі дванадцятому році. Презентацію твору супроводжують матеріали процесу його поетапної реставрації.